Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, у студії Діана Насипанна. На годиннику 9 ранку і ми починаємо. У селищі Петропавлівка Синельниківського району горів житловий будинок. Пожежа виникла в житловій кімнаті, внаслідок чого постраждав чоловік. Травмованого госпіталізовано до медичного закладу з опіками обличчя та верхніх кінцівок. Вогонь встиг пошкодити речі домашнього вжитку та внутрішнє облицювання стін. У Кам'янському під час тимчасової зупинки загорівся вантажний автомобіль «Рено». Вогонь встиг охопити моторний відсік та кабіну транспортного засобу. Полум'я почало поширюватися на тентований причіп. Пожежу вдалося ліквідувати, постраждалих немає. Безпека для дітей. У Дніпрі ремонтують дитячі та спортивні майданчики. Все частіше комунальники використовують гумове покриття. Воно безпечніше і краще за асфальтне. Які переваги у такого метода і скільки вже відремонтовано майданчиків, дивіться у наступному матеріалі.
На дитячих та спортивних майданчиках міста тривають роботи з укладання нового гумового покриття. Насамперед воно потрібне для безпеки малечі.
Це безпечне перебування дитини на дитячому чи спортивному майданчику. А вже інше його призначення – це відсутність бруду на майданчику.
Ремонтують також і елементи самого майданчику, коли це потрібно.
Ми перевіряємо сьогодні, як виконується завдання міського голови щодо ремонту дитячих та спортивних майданчиків. Ми бачимо, що тут ремонтується дитячий майданчик. Наразі знято деякі елементи дитячого майданчику, які знаходяться на виробництві. Встановлюється основа зараз для гумового покриття.
Протягом року оновлять більше 70 комплектів спортивного та дитячого обладнання. На сьогодні підрядники відремонтували вже 6 майданчиків. Роботи почали, як тільки потеплішало. На кожному майданчику комунальне підприємство «Розвиток територій міста» розміщує QR-код, за яким можна повідомити про несправність.
Сотні заявок та десятки вирішених проблем щодня – це про дніпровських аварійників. За будь-яких погодних умов та у комендантську годину у Дніпрі працює міська аварійна служба. Її робота – це злагоджений механізм. Як вони працюють у наступному сюжеті.
Каналізація, холодне водопостачання, опалення, освітлення в під'їздах, щитові та розведення електропостачання – це те, чим опікується міська аварійна служба. Аварійники Дніпра працюють цілодобово і виконують як планові, так і аварійні ремонтні роботи.
До нас звернулись мешканці на засмічення каналізації. Засмітився випуск каналізації, тому приїхала бригада.
Як тільки аварійники отримують заявку, оператори визначають, яка машина найближча, та відправляють бригаду. Всі автівки видно на мапі, бо вони оснащені трекерами. За день міська аварійна служба опрацьовує до 300 заявок від дніпрян.
Ми побачили, як працює ситуаційний центр, як із ситуаційного центру передається інформація на міську аварійну службу, як працює міська аварійна служба, їх диспетчерський центр. Побачили, як можна звернутися.
Звернутися до міської аварійної служби можна за телефоном, який ви бачите на екрані, або через єдину гарячу лінію.
Сотні, а то і тисячі заявок в день надходить до єдиної гарячої лінії Дніпровської міськради. Десятки людей працюють цілодобово, щоб проблеми містян вирішувались швидко і ефективно. Як зараз працює гаряча лінія? Наступний матеріал.
Це приміщення єдиної гарячої лінії Дніпровської міськради. Саме сюди телефонують дніпряни, щоб отримати консультацію, залишити звернення чи повідомити про аварію.
Очікуйте, будь ласка, департамент розгляне, вам відповідь надасть.
До операторів надходить до 500 заяв на день, але буває, коли звернень набагато більше.
В рази, якщо є негода або незаплановані аварійні відключення, їх стає значно вище, ця кількість переходить тисячу і далі.
Гаряча лінія працює цілодобово. У відділі 20 операторів, які обробляють звернення громадян. За 2022 рік операторам надійшло більше 170 тисяч дзвінків, а уже за цей рік близько 30 тисяч.
Ми перевірили, як працює єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Це проєкт, який був створений за дорученням міського голови. Тому важливо, щоб цілодобово центр працював, обробляв оперативно ті заявки, ті повідомлення, які надходять на гарячу лінію, і перенаправляв це все до відповідальні органи.
Зателефонувати на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради можна за телефонами, які ви бачите на ваших екранах.
Мистецтво повертається. Культурно-спортивний комплекс «Шинник» повністю поновив свою роботу. Уже понад 200 людей готуються дивувати дніпрян та гостей міста своїми виступами. На репетиціях побувала і наша знімальна група.
Ліза танцює більше 10 років, та через війну хобі довелося відкласти на потім.
Було дуже складно. Я <laughs> спочатку дуже розстроїлась, тому що ну, мені подобається цим займатися, а ось за якусь ніч я вже цим не займаюся.
Комплекс «Шинник» поновив свою роботу, дівчина повернулася до улюбленого заняття.
Мені подобається цим займатися. Я дуже рада, <laughs> задоволена, що ми займаємось, репетуємо.
Наразі тут займається кілька колективів – 158 дітей та 54 дорослих. В гуртках ще є вільні місця, тож співробітники запрошують бажаючих долучитися до занять. Та найголовніше для відновлення роботи у воєнний час – безпека.
Так як уже до цього моменту ми відремонтували тут <clears throat> укриття, яке отримало позитивний акт служби ДСНС, і на сьогоднішній день працюють колективи дитячі та дорослі.
Коли лунає сигнал повітряної тривоги, всі спускаються в укриття, розраховане на 500 осіб.
Вона покинула рідне місто і улюблену роботу, втратила все через війну. Юлія Радіонова переїхала до Дніпра із Сєвєродонецька. Тут дівчина намагається заново будувати своє життя. Юлія каже, познайомитися з містом поближче поки не вдалося, а от знайти роботу так.
Юлія Радіонова – переселенка із Сєвєродонецька, що на Луганщині. Дівчина – тренер зі скелелазіння. У рідному місті працювала з дітьми в спортивній школі, поки не почалися бойові дії.
Виїхала я з міста літом уже, тому що до цього часу це було нереально. Звідти було дуже важко виїхати.
У Дніпрі Юлія вже була, бо саме до нашого міста тренерка привозила своїх вихованців на змагання. Тепер Юлія знову викладає. Вона знайшла роботу у центрі «Штурм».
Я знайшла тут таку дружню, класну родину, яка мене підтримує, допомагає, завжди мене розуміє. І
Юлія каже, скелелази дуже товариські люди. І з дітьми, і з батьками контакт було знайдено дуже швидко. Але не забуває тренерка і про своїх вихованців із Сєвєродонецька.
я навіть до цього часу зі своїми луганчанами, да, дітворою, досі спілкуюся, я їм допомагаю, як можу, чи тренера знайти, чи сама, коли є час, да, знаходжу, треную їх, допомагаємо також по цей час. Дуже сумую, дуже-дуже сумую за ними.
Практика на імітованих місцях злочину. В Дніпровському університеті курсанти вивчають криміналістику у змодельованій катівні, місці масового розстрілу та ракетного удару. Інші ж локації більш наближені до звичного життя, не спотвореного війною. Докладніше про моделювання кримінальних ситуацій у наступному сюжеті.
Допомогою магнітного порошка малахіт та магнітного пензлика.
Дар'я – студентка третього курсу Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Практикується на одному з навчальних полігонів. На заняттях виявила докази – сліди від рук і ніг підозрюваного. У майбутньому дівчина мріє стати слідчим.
Стимулом обрати цю професію було, напевно, допомогти людям, які цього потребують, та внести якийсь вклад в розбудову своєї держави та протидію злочинності.
На полігоні збудували декілька локацій – кафе, кімната готелю, слідчого, до медичної підготовки тощо. Тут навіть є збитий безпілотник, який досліджують курсанти.
Ми знаходимося на полігоні слідчо-криміналістичному, використовуємо декілька локацій для відпрацювання тих теоретичних знань, які ми здобуваємо, які курсанти здобувають під час занять, і саме здобуваємо практичні навички.
Це не єдиний навчальний полігон в університеті. У підвальному приміщенні розташована змодельована катівня, яку час від часу допрацьовують.
Імітація п'яти осіб, ну, замордованих росіянами, так, і інші речові докази, які можуть нам допомогти встановити причетність і саме притягнути винних осіб в подальшому, коли вони будуть встановлені, до кримінальної відповідальності.
Локації в університеті мають реальні аналоги. Цінність такої практики для курсантів – навчання в умовах, наближених до реальних.
На проїжджій частині проспекта Слобожанського просів ґрунт. Комунальникам довелося розпочати аварійні роботи. Рух проїжджою частиною лімітували, аби робітники могли розрити яму і знайти причину просідання. Роботи з ліквідації провалля планують завершити за тиждень.
Комунальники розрили яму і виявили, що в радянський час на цій ділянці не проклали шматок труби, яка веде до дощоприймача. Тобто в черговий раз ми бачимо, що на мапі труба є, а фактично її ніколи й не було, і вода просто йшла в землю. Наразі співробітники вже проклали часткову трубу, далі вже будуть відновлювати цю ділянку та вкладати новий асфальт. Саме на цій ділянці ми запустимо рух транспорту, проте мусимо перейти на сусідню смугу, аби до кінця завершити відновлення труби. Всі роботи ми плануємо закінчити, як і обіцяли, до 8 квітня.
І далі оперативна ситуація у Дніпрі. Ніч у місті минула без обстрілів. Температура повітря зараз плюс 8. За прогнозами синоптиків, сьогодні вдень буде хмарно та дощитиме. Максимальна температура повітря протягом дня становитиме плюс 14.
Комунальники проводять невідкладні аварійно-відновлювальні роботи на Кайдацькій насосно-фільтрувальній станції, у зв'язку з чим знижено тиск правобережної та лівобережної частини міста. Повне відновлення стійкого режиму водопостачання заплановане на сьогодні вдень. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням ради. Також звертайтеся по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Трамвайні та тролейбусні маршрути працюють в штатному режимі за розкладом вихідного дня. Загалом на маршрути електротранспорту вийшло 137 одиниць рухомого складу. Надзвичайники здійснили 12 виїздів, з них 6 викликів стосувалися ліквідації пожеж. І за минулу добу надійшло два повідомлення про замінування ТЦ «Украина» та приміщення СБУ. Обидва повідомлення надіслали на електронну пошту Служби безпеки України. Поліція оглянула будівлі та прилеглі території. Вибухових предметів не виявлено. Повідомлення про замінування були хибні. Такими були останні новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. QR-код ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск вже о 12-й. До зустрічі.